Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Друзі, усім вітання! Це виїзний випуск із Львів-арени після українського класичного, точніше навіть після тижня українського класичного. І ну, в об'єктиві буде не лише матч чемпіонату, а звичайно, що матч Кубку і вся та історія після Кубку, яка перекинулася емоційно, в першу чергу перекинулася на матч чемпіонату. Так, тур ще не закінчився, але класично вона поза межами часу. Класично вона поза межами турнірної таблиці. І поговорити хочеться про цей матч з місця подій. Коментували його з Дмитром Шпірком. І зараз будуть коментарі, зараз буде те, що відбувалося після матчу, якісь такі е, враження, якісь такі емоції. Я вас дуже попрошу тицнути вподобайку. Дуже люблю, коли ви ставите вподобайку під цим відео для того, щоб його розігнати і його побачить ще більше глядачів. Тому давайте поїхали по матчу. Дуже багато розмов було до нього, та між кубком і чемпіонатом, тому що це такі чотири дні е, дуже важливі як для однієї, так і іншої команди. Одна мала сконцентруватися після успіху, інші були накручені поразкою. Ну і давайте говорити першочергово те, про що говорили всі після матчу, е, або практично всі, ну точно всі, з ким вдалося поспілкуватися, це слова накрутки, е, які сказав Денис Попов, які дуже прямо і дуже особисто сприйняли футболісти Шахтаря, легіонери Шахтаря, українці Шахтаря і тренерський штаб. Ви зараз почуєте коментар Арда Турана. І так це було сказано в, після матчу Кубка. Динамо виграло, виграло, затиснувши Шахтар у другому таймі. Денис Попов вийшов до журналістів і телеграм-каналу «Футбольний сектор» дав коментар, який, ну, можна було по-різному зрозуміти, і різні люди його по-різному зрозуміти. Одне конкретно зрозуміло, що це була пародія. Він сказав слово «пародія». І е, сказано було, як Попов потім на другий день та уточнив в інтерв'ю виданню «Трибуна» про те, що він мав на увазі, що ці нинішні класики, які є пародія на ті, коли були там Тайсон, Марлос, Мораєс. Ну а хтось сприйняв на те, що він бразильців Шахтаря називав пародією. І е, було, знаєте, було дуже видно, дуже відчувалося в чаші стадіону електрика, зарядженість того, як з перших хвилин футболісти Шахтаря були заряджені конкретно на Попова. Денис дав коментар в інтерв'ю колегам Футбол Хаб. Ілля Дудка працював на матчі, мій колега, і е, говорив з Денисом, я став свідком цієї розмови, був поруч, е, про те, що та дійсно бразильці Шахтаря е, по-особливому на нього налаштовувалися, це було видно, але давайте пригадаємо, як все почалося, знаєте, ще Ще з голу, да, ще з першого голу і такий крупний план реакції Егіналду, який в обличчя радіє футболістам «Динамо».
Ось це слово пародія, його дуже часто говорили перед матчем. От всі, з ким давалося поспілкуватися, журналісти, вболівальники, теж хто підходили, віталися. Е, було видно, що дуже велика накрутка. І знаєте, от вийшло так, що Денис Попов, сказавши ту свою фразу, так, знову ж таки, хто її як сприйняв, але вийшло так, що Попов повернув нам справжній класико. Попов повернув нам Шахтар і Динамо, такі, як вони, ну, не те, щоб мають бути, такі, як вони мають бути, вони будуть тоді, правильно сказав Шовковський після матчу, коли вболівальники повернуться на трибуну в повному обсязі. В Києві шістнадцять з половиною тисяч, до сімнадцяти тисяч стадіон. Квота чотири тисячі триста тридцять три вболівальника, мова про кубок. Всі вони були сконцентровані так на одному віражі. І ти коли дивишся туди, і коли футболісти заводяться біля чотирьох тисяч вболівальників, ну, це нас е, повертає уже <laughs> трошки в ті часи, да, тому що коли чотири тисячі з половиною, грубо кажучи, вболівальників на сімнадцятитисячному стадіоні, це велика концентрація. На арені Львів, ну, на жаль, там їхня квота вболівальників, якщо її розконцентрувати, так вона буде не на повний стадіон, але повірте, цього вистачило. Е, тому що, наприклад, тренерський штаб Шахтаря, тренерська лавка, технічна зона Шахтаря, ну, скільки? Ну, таке враження, що там чоловік сто п'ятдесят. Наскільки вони швидкі, наскільки вони агресивні у своїх е- бажаннях, та, наскільки вони багато махають руками, наскільки вони взаємодіють із командою. І так, Арда Туран висловився про сказане Денисом Поповим, про це трошечки згодом. Я хотів от просто сказати, що та, от Попов цією фразою, пам'ятаєте Кубок України, коли Попов забив переможний м'яч, якщо я не помиляюсь, це сезон дев'ятнадцять двадцять, Попов забив у ворота Шахтаря переможний м'яч, це ще був момент, коли він Мораеса ударив, і, по-моєму, вболівальники київського «Динамо» ще принти потім на футболках робили. І Попов забив після кутового головою переможний м'яч, і дуже такий був емоційний, дуже драйвовий поєдинок. Ось тоді, ну, про той матч, досі там згадують, та, багато хто з вболівальників згадує, і згадують класичні моменти, коли на цьому стадіоні там Ярмоленко з Степаненком посварилися, згадуючи якісь попередні моменти, та, із, скажімо так, золотих часів до, до війни, до чотирнадцятого року. Але от зараз, ось цим класико, це точно найтаке найкрутіше класико в плані емоцій за останній час. І, знаєте, я, можливо, можна напряму це пов'язувати з... От, може, може є така пряма пропорційність тим, що я сказав, як поводить себе тренерський штаб Шахтаря, вони дуже емоційні. Я був на матчі Полісся-Шахтар нещодавно, це був ну, просто, ну, так як вони пеклом дихали на четвертого арбітра. І е, зараз от, цей штаб, який є у Шахтаря, Арда Туран, це, бачите, це ж повна протилежність, пам'ятаєте, інтелігентному Пушичу, та, як пам'ятаєте, це ж нещодавно було. І я не знаю, от якби тренером Шахтаря, якби це був минулий сезон, якби був тренером Маріно Пушич, чи е, зарядився б Шахтар ось так, як зарядився на матч відповідь. А тепер послухайте, що Арда Туран сказав, як він відповів на висловлювання Попова після матчу.
Направду, ми намагаємося не зважати на висловлювання суперників у медіа чи пресі, та я переконаний, що сьогодні мої гравці чудово відповіли безпосередньо своєю грою і результатом на футбольному полі.
Bunu bilerek buraya yapması gerek, gerektiğini düşünerek buraya geldik. E, çok iyi başladık. E, paslarla işte Kambu'nun golü büyük golü golden sonra da e, doğru oynadık, pas yapılması gerekenlere pas yaptık, savunma yapılması gerekenlere savunma yaptık.
Узагальнюючи, вважаю, що в таких ситуаціях слід виявляти більше поваги до опонента. А вже ж щодо подій на футбольному полі ви можете застосовувати будь-які прийоми, дозволені в межах футбольних правил, та коли йдеться про комунікацію на широкі маси, звісно, ми повинні виявляти трохи більше поваги.
E, ilk yarı farkı arttırabildik, arttıramadık. İkinci yarıya da iyi başladık. Bir gol attı. Maalesef golden sonra en çok dikkat ettiğimiz, anlamda dikkat ettiğimiz sağ taraftan penaltıya doğru, geriye doğru çıkardıkları paslar hep çok tehlikeliydi.
Я також переконаний, що Попов колись був молодим гравцем і мав би розуміти, що має бути прикладом для молодшого покоління футболістів, якими, зокрема, є наші бразильці.
Maalesef üzerinde gol yedik. Sonrasında sistemimiz işlemedi. Bloğumuzu blokları blok oyuncuları ve forvetler kullandık.
Їм справді непросто, вони прибули до чужої країни за дванадцять тисяч кілометрів.
Sonrasında maçtan önce çok şey yaptık.
І попри те, що наша країна перебуває у стані повномасштабної війни, вони намагаються ділитися своїми мріями з тисячами дітей тут, в Україні.
Daha fazla dinamikleştirdik. Tobias daha fazla dinamikleştirip Azevedo'yla beraber bloğu korumaya çalıştık.
Футбол – це таке явище, де іноді можна програти, а іноді здобути перемогу, тому дуже важливо ставитися з належною повагою до будь-якого суперника.
Burada da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Geçmişte daha kreatifleşemedik ama kolay bir maç değil. Her an doğru oynamak. Ee, elde edilmiş bir zafer.
На моє переконання, Попов має бути одним із тих, хто є прикладом для молодого підростаючого покоління.
E, duygusal olarak bir zafer ama bakıldığı zaman derbi sadece Dinamo Kiev'e çok büyük saygı duyuyoruz.
Тому я вважаю, що він проявив себе як пародія на певний окремо взятий рівень.
Ama bunun için forma ve sevgiyi devam ediyor.
І я хочу наголосити, цю відповідь я даю вам не як тренер «Шахтаря», а просто як людина.
O yüzden onları görevlendiriyoruz.
Скажу своє враження по грі, знову ж таки, воно може відрізнятися від враження інших журналістів чи, можливо, блогерів, так, яких ви почули або почуєте. Е, я скажу з чаші стадіону. Те, як я бачив, те, як відчував, не подивившись нічого, окрім трансляції, я не дивився Вайскаут, не дивився цифри, тому що цей матч, знову ж таки, поза межами цифр, поза межами якихось таких моментів, тому що тут, ну, ти можеш програти, ну, ти можеш виграти два єдиноборства з десяти, умовно, але якщо ці два єдиноборства будуть ключові у нападника, якщо ти два рази запресингуєш захисника і заб'єш гол, ти зробиш результат, і тоді жодні цифри взагалі тобі, е, ну, вони тобі не треба. Та? Як казали тренери старої школи, мені там пофіг, та, що мій нападник е, десять разів програв боротьбу захиснику. Він двічі втік від захисника, двічі забив, от і все. От він зробив рахунок, ми перемогли два нуль. Тому я що хочу сказати, цей матч для мене був в першу чергу матчем емоційним. Десь у ньому, звичайно, були тактичні моменти, та були зміни флангів атаки київського «Динамо». У «Шахтаря» там Педро Енріке перейшов з ну, центрального півзахисника, але це такий момент для, знаєте, якогось глибшого аналізу. По матчу, після емоцій хочеться поговорити про те, от як воно все розвивалося, і що цей швидкий м'яч «Шахтаря», він дуже прибив київське «Динамо», і що перші хвилин двадцять-двадцять п'ять, на мій погляд, так прибив, перші хвилин двадцять-двадцять п'ять це було Повторення практично ось цього першого тайму кубкового поєдинку. Глядачі на стадіоні, там, журналісти, з ким вдалося поспілкуватися, вони от всі як один, та ще перед матчем говорили, сьогодні ми будемо бачити один тайм одна команда несеться, другий тайм інша, бо це було весною, коли два два зіграли на цьому стадіоні в чемпіонаті, бо це було в кубку, і зараз, в принципі, десь була схожа ситуація, тому що, що ми, наприклад, можемо від «Динамо» згадати в першому таймі? О, кілька комбінацій, які закінчувалися фланговими прострілами, подачами, але найгостріша з них, вона навіть не дійшла там толком до удару на сорок четвертій хвилині. У «Шахтаря» ж була велика кількість підходів до воріт, була велика кі... був штрафний Педріньо, зрештою, було значно більше моментів, і, в принципі, я не думаю, що хтось би здивувався, якщо, якби «Шахтар» цей тайм не виграв би, ну, два нуль. І далі, те, що команди в другому таймі на початку швидко обмінялися голами, це ще більше теж додало драйву, тому що, розумієте, ось цей один гол, один м'яч різниці, він спровокував багато чого з того, що відбувалося на полі. По іншим емоційним моментам. Так, егіналду святкує промовисто. Так, Невертон там, на початку другого тайму, розуміючи, що отримує жовту картку, показує футболку. Футболісти «Шахтаря» тут були тут, ну, просто вкрай гіперемоційні е, по цим моментам. Так? Що стосується суддівських рішень, багато хто говорив за суддівство, багато хто питав за суддівство, думку. Ну, моменти, які, знаєте, вже пост, постфактум передивляєшся повтори епізоду Конопля Шола, ну так, в центрі поля, знаєте, це був би фол. Е, Олександр Шовковський після матчу, ви зараз почуєте, сказав, що треба було ставити пенальті. Е, Ярмоленко схопив Бондаря, теж картка. Зрозуміло, мені здається, що арбітр Романов, ну, багато в чому багатьох футболістів пробачав. Та, і він одразу брав такий рівень агресії, він брав от такий рівень боротьби. Це не стосується пенальті, але саме стосується єдиноборств, тому що багато моментів, від яких е, на лавках, на тренерських лавках і на лавках запасних команд, від яких вибухали емоції. Але, ну, якщо лінія була обрана, лінія була обрана. Компетентну оцінку, я сподіваюся, компетентну оцінку і розширену оцінку цьому суддівству цього матчу Віталія Романова дасть Нікола Ріццолі, арбітр. Знову ж таки, в кожного з нас може бути своя думка по тому чи по іншому епізоду. Хтось буде говорити динаміка, хтось буде свої якісь враження е- висловлювати, але е- суддівські моменти, суддівські моменти, вони поступилися емоціям, на щастя. Зараз давайте послухаємо резюме від Олександра Шовковського, будуть ще ексклюзивні інтерв'ю гравців на, от якраз на теми емоцій, на теми висловлювань і на теми того, от, що це класичне означало.
Я в першу чергу о, хочу сказати, що думаю, що класично вдалося. Емоції були іноді за межами, але в принципі гравці більш-менш себе контролювали. Безумовно, є моменти, якими я не задоволений.
Як в діях своєї команди, так і в суддівстві. Так само. Це вже другий момент, коли нам не ворота наших суперників не призначають пенальті. Це було в матчі з Зорею і зараз в, в, в грі з Шахтарем. Стовідсотковий пенальті. Стовідсотковий пенальті. Знаєте, індивідуально я не буду оцінювати дії гравців. Ми напрацьовуємо різні варіанти. Різні варіанти. І один із таких варіантів – це дії Михавка на позиції лівого захисника.
Друзі, поки ви слухали Шовковського, <laughs> на стадіоні вимкнуло світло. Так буває, коли ти в польових умовах, але я зараз постараюсь швиденько, попереду ексклюзивні інтерв'ю. Я вас попрошу тицнути вподобайку для розгону цього відео. Давайте, напевно, відштовхнуся від того, як «Динамо» забило. Комбінація Караваєв-Буяльський. Ми таке бачили в матчі «Динамо-Зоря», ми таке побачили в матчі проти «Шахтаря». Так, класична, красива динамівська комбінація із забитим м'ячем, який повернув в гру «Динамо». Та, на п'ятдесят шостій хвилині нічого не стало зрозуміло. Я десь так в думках повернувся в, ту, в той попередній матч, коли «Динамо» володіло ініціативою в другому таймі і, ну, просто розкатало «Шахтар». Зараз, ну, настільки розката та не було. Були моменти у київського «Динамо», були підходи до чужих воріт, але в принципі, в принципі, у «Шахтаря» вистачило сил втримати оборону і не в останню чергу, напевно, одну з перших черг, завдяки тому, що Арда Туран, ну, достатньо вчасно зробив оборонні заміни. Та, вийшов Валерій Бондар, вперед вийшов Вінісіус Тобіас і е, загалом багато в чому вихід цих футболістів, він гру заспокоїв. Взагалі заміни «Шахтаря», я вважаю, вдалися. Ми хвалили після Кубка Київське «Динамо», конкретно Олександра Шовковського, за своєчасне заміну Бражка, за вихід Гереро теж дуже своєчасний. То тут можна говорити про те, що Ізакі дуже допоміг своїй команді, він був дуже непоганий з м'ячем, він, зрештою, створив, зіграв ключову роль у третьому переможному м'ячі. Тут хочеться сказати за ось цю іронію долі та, від Кабаєва. Я говорив про це в ефірі. Владислав Кабаєв забив переможний м'яч на ті ворота навесні. Рахунок став два два. Тут був рахунок два один. Кабаєв знову ті ж ворота забиває, та, але автогол. Так буває. В принципі, от я е, з точки зору, зараз скажу, з точки зору, яка команда, яка програла, це всього лише чотири очки в турнірній таблиці після одинадцяти турів. Турів ще, ну, дев'ятнадцять, ще цілий чемпіонат. Всі знають, всі розуміють, що чемпіонати не виграються в особистих матчах. Всі розуміють, що чемпіонати виграються проти ел ен зе, проти Кудрівки, проти там, Карпат та будь-якої іншої команди. Я не хочу казати проти аутсайдерів, я хочу казати проти е, всіх тих команд, та, які е, не є твоїм Скажімо так, суперником в турнірній таблиці основним, хоча Л Н З зараз зверху перебуває. Так от, після матчу <laughs> одним з моїх питань до, зокрема, Олександра Караваєва, автора гольової передачі, було те, от, а якби тиждень тому сказали, що от ви виграєте раз у Шахтаря і другий раз програєте, то що б ви вибрали? Кубок чи чемпіонат? І відповідь на це питання, і не тільки на це, достатньо розгорнуте інтерв'ю після матча до вашої уваги. Ви як досвідчений учасник класику, давно настільки агресивного матчу не було. Можете з цим погодитись чи ні?
Е, так, ми... Це ще перейшло, я думаю, з другого тайму е, Кубка, да. І ми розуміли, що треба з перших хвилин е, робити і постійний пресинг, і боротьбу не треба було. І вони програвати, і вони були заряджені, і ми були заряджені. Звісно, в цьому компоненті ніхто не хов, не хотів віддавати перевагу, тому був такий накал.
З другого тайму з Кубка саме з тих моментів, коли ви там камбек зробили, да, і всі заведені стали, так?
Ну, плюс-мінус. Ми там одразу, там, коли ну, на перших хвилинах другого тайму пропустили м'яч і розуміли, що нам треба вже всі сили кидати, щоб забивати, так і вийшло, і зробили так камбек. А тут хотіли з, з перших хвилин зробити. В принципі, це і робили, але пропустили гол, такий необов'язковий, не допрацювали на стандарті. Ну, будемо розбирати, звісно. Але все одно далі виконували те, про що домовлялись. Не вийшло реалізувати свої моменти, які були, коли там забили ми свій гол. Прикро, звісно. Що скажеш?
Зараз чув, колеги запитували Дениса Попова та про те, що він сказав, пародія на класику. Потім він, я маю на увазі, що потім він та сказав, як його правильно розуміти, але, ну дивіться, Егіналду забиває, щось там кричить, та в напрямку, по-моєму, ви були в кадрі, да, потім Невертон футболку показує. Це все от реакція?
Ні, ну це нехай це їх, вони що хочуть, то й роблять. Ну, я не сторонник такого, я не, не ну, цього, типа, типа, не підтримую це. Це якщо вони хочуть, роблять, нехай роблять. Якщо вони вважають, що це добре, нехай я такого не розумію, сам не роблю і...
Якою тоді була ваша зарядженість вашої команди?
Ну, звісно, ми хотіли нав'язати свою боротьбу, забити якомога швидкий гол, не віддавати їм перевагу. Але на перших хвилинах гол нам, звісно, зруйнував все.
Але намагались робити все, про що домовляють, домовлялись навіть після пропущеного голу.
Сьогодні, та окрім цих бійцівських моментів, гра. Та в другому таймі багато вболівальників на трибунах, там я чекали, що «Динамо» додасть, що буде як в Кубку або як навесні в кінці минулого чемпіонату. І тут «Динамо» додає. Це якась магія, чи, чи, чи як так відбувається?
Ні, знаєте, воно ж так працює на футбольному полі. Ви можете запитати будь-якого футболіста, коли, тим паче, такий матч, там, дербі, прямий конкурент, що в кубку, що в чемпіонаті, і коли ти програєш, то, звісно, інша команда одразу активізується. Тому це просто як виходить ім-, імпульсно на футбольному полі, що по-іншому не може бути. Якщо ти не будеш на це реагувати, то тобі, тобі тоді не місце на великому футболі в спорті.
Е, чому не стало два два? От таке питання.
Реалізація, скоріш всього, підвела, бо е, ми, коли виходили на другий тайм, розуміли, що можемо додати, як це завжди робимо, що ми обов'язково заб'ємо, але такий також другий гол дуже, ну, да, розкішний, з ним, ну, майже неможливо справитись, і тому, звісно, він також підбиває, але забили гол буквально одразу і несли ще, хотіли ще забити. Трішки нам не вистачило реалізації.
Таке питання. От якби на початку тижня сказали, один матч виграєте, один програєте. Ну, я, я маю на увазі, що кубок є кубок, а тут ще двадцять турів чемпіонату.
Е, да. Я не можу на це відповісти, бо ми на кожну гру налагоджуємось тільки на перемогу. Звісно, ми хочемо і, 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 і в Кубку всі ігри перемагати, і в чемпіонаті всі ігри перемагати. У нас іншого нема, ми не можемо вибирати там грати, там не грати, там вигравати, а там ні. Тому на це, від... на, на це питання відповідь не дам, бо ми хочемо у всіх турнірах вигравати.
На останні хвилини у «Динамо» вийшов Шапаренко і, в принципі, робив останню подачу та, під ось ту, під ось той момент останній, коли Тіаре не зміг пробити, коли пішла контратака донецького «Шахтаря». Е, якщо я не помиляюсь, м'яч вибивав Педро Енріке, та, зробив ось цю, по суті, передгольову передачу. Можу помилятися, але от по ньому скажу точно, що цей футболіст, він дуже сильно додав у цьому сезоні, він дуже сильно, на мій погляд, спрогресував в порівнянні з сезоном минулим і в обороні, ну і атакувати він прекрасно вміє, це сто відсотків. І плюс Педро Енріке, як і інші бразильські футболісти, був страшенно заряджений. Я бачив їх після матчу, я бачив їх, вони були задоволені собою. Так, і знову ж таки світлини із соцмереж донецького «Шахтаря» теж це підтверджують. Вони е, зробили те, що вони хотіли. Та? Вони от схилили цю емоційну перевагу на свій бік. Знову ж таки, якби там Через три дні було ще одне класико, то велика емоційна перевага була в Шахтаря, це сто відсотків. Від такого відновитися непросто і десь, напевно, ну, добре для команди, яка програла, та що наступне класико буде навесні і треба швидко переключатися на Єврокубки. Про Єврокубки е- розмова була з футболістами Шахтаря, футболістами Динамо. Я поспілкувався з гравцями, побажав їх усп... побажав їм успіхів, бо, ну, правда, <laughs> ну, дуже хочеться, щоб в четвер нарешті був нормальний результат і в однієї, і від іншої команди. Е, я реально в четвер, ну, ви можете сміятися з мене, але я чекаю, що наші команди переграють своїх суперників і одну, і іншу, тому що тут Брейдаблік і Зрінський, я... Тут, тут треба перемагати. Е, побажав успіху, поговорив з хлопцями і за дев'яносто, за дев'яносто ще хвилину, та ось ця остання атака «Динамо», е, до якогось супергольового моменту так і не дійшло на останніх хвилинах. Знову ж таки, Шахтар відсунув гру на чужу половину поля, трошки повернувся назад. Арда Туран постійно показував, ось коли «Динамо» пішло вперед, там, після вісімдесятої хвилини, що туди, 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 пересовуйте гру на чужу половину поля. І ще раз кажу, що заміни ось цю роль дуже важливу зіграли в цьому плані. А, так от, Олег Очеретько, остання атака «Динамо». Він уже лежить, він уже ледве встає, він уже кульгає просто на свою половину поля, він уже не може закінчити матч, це видно, замінити його неможливо. І е, після матчу Олег вийшов <laughs> в зону та, для спілкування. Я реально йому дуже вдячний за те, що він зупинився, бо я бачив, що йому дуже важко. Він так і сказав: я хочу спати. Розмова з Олегом Очеретьком і Тарасом Михавком, в тому числі про позицію лівого захисника, на яку вийшов Тарас, атакувати, про його конкуренцію з Аліу Тіаре на позицію лівого центрального захисника. Ось ці інтерв'ю з гравцями зараз до вашої уваги. Тарас, класичне українське друге за тиждень. Сьогоднішній матч, яким він для вас був?
Важкий матч, і ми знали, що буде важче, ніж попередній матч, тому що вони після поразки будуть грати агресивніше, десь ми того очікували. І десь, я думаю, що в першу чергу зіграла роль швидкий пропущений м'яч, який ми пропустили, не пам'ятаю, на який, на четверта, третя, четверта хвилина. І він десь вплинув негативно, і в першому таймі, можна так сказати, не дуже нам це пішла гра. В другому таймі ще створювали деякі моменти, десь хотіли, після другого пропущеного хотіли зрівняти, але це футбол, тому дякую, дякую всім болівальникам, хто нас підтримав. На жаль, сьогодні не вийшло.
Так дивилися збоку та десь порівнювали з матчем Кубковим. Перший тайм там домінація Шахтаря була, другий тайм ваша домінація. Зараз знову ж таки багато от я, людей на трибунах чекали, що «Динамо» заведеться в другому таймі. За рахунок чого «Динамо» заводиться в других таймах?
Я навіть не можу на то сказати. Я думаю, що впливає на те, що е, пропустили ми гол, і в минулій грі ми також пропустили, але не в першому таймі, на початку другого. І розуміємо, що треба відігруватися як мінімум, а до, до, наприклад, пропущеного голу не знаю, чому нам, чому нам не вистачає того. Будемо будем розбиратися, якось аналізувати, бо виходить так, що коли пропускаємо, починаємо грати дуже, ну, агресивніше і моменти створювати.
Жорсткість, агресія, її було, ну, для вас та класико, яке вже за рахунком, не знаю, третє, четверте. Е, але сьогодні був найжорсткіший матч, по-моєму, з усіх, які були. Погодитесь?
Ну, та, я думаю, що та. Е, можливо, ще було, коли ми тут два-два грали, була теж емоційна гра також тут. А так, мені здається, що да, оця гра була така більш одна з агресивніших.
У другому таймі тебе вийшли на позицію лівого захисника. Аліу Тюаре, лівий центральний, ви лівий центральний. От цікаво ваша взаємодія. Ви конкуренти за позицію, чи ви вже тепер будете лівим захисником частіше? Як вам тренер каже, як оце розуміти?
Та ні, ну, куди тренер мені каже виходити, туди і виходжу. А по поводу Алі, ну, я вважаю, що це дуже добра конкуренція, тому що є прогрес, буде, ну, і в нього, і в мене буде прогрес, і буде ігрова практика. І хто буде краще, хто буде сильніше, той буде грати. А по поводу позиції, мені без різниці, можу і лівого захисника, можу і центрального, тому тут немає проблем з тим.
Раз ви грали достатньо високо, та? Рахунок один два, я маю на увазі, це ж не просто лівий захисник, у вас були прострільні передачі. У вас було завдання більше атакувати, ніж захищатися за рахунку один два, коли ви виходили?
Ну, підказали тренера, щоб грав агресивніше впереді. І я намагався, ну, на жаль, не, не, не вийшло все так, як хотів.
Багато хто чекає перемоги у Єврокубках, та поговоримо про майбутній матч. Е, що нам чекати в четвер?
Четвер. Е, я також надіюсь, що перемоги ми всі в команді хочемо. Нам також, можна сказати, так набридло проігрувати. І ще й, можна сказати, кожен раз пропускаючи два і більше, десь, не знаю, хочемо також перемогти і будемо в четвер робити все від себе залежне, щоб перемогти, бо теж дуже зачекались перемоги в Єврокубках.
Може, це про втому хочу запитати. дев'яноста хвилина, як самопочуття?
Трошки втомився, зараз відпочину, наберу сил, висплюсь добре і готуємось на наступну гру. А так нормально.
Ну, минулого тижня ви давали інтерв'ю та говорили те, що сон – це найголовніше. Це реально тільки сон чи...
Да, да, я перед грою як м, много, о, більше сплю, щоб виспатись, поснідав, поспав і вже готовий до гри.
Сьогоднішній матч, реакція на кубок. Як заводились, що говорив тренер, що говорили самі собі?
Та там казати нічого не треба було, всі розуміли. Після кубку і багато речей, чого було в публікаціях там від гравців, то ми тільки зібрались, хлопці.
Маєте на увазі слова Попова.
Ну, Так. І ми зібрались і все. Там ну, не треба було нічого казати. Всі розуміли, яка це для нас гра повинна бути.
Е, бразильцям публікації перекладали, я правильно зрозумів, з їхніх, ну, з їхньої реакції, радості на голи?
Так, так. Та вони самі зайшли, прочитали і переклали. Всі, всі розуміли це.
Друзі, дуже дякую вам, що дочекалися до цього моменту випуску. Попрошу вас тиснути вподобайку для розгону цього відео ще раз і написати коментар, ваші враження від класику. Я скажу ще теж своє враження бачив після матчу. Арда Туран, він дуже щасливий, десь уже сорок-сорок п'ять хвилин після матчу він фотографувався з вболівальниками і навіть короткий діалог був. Зараз його почуєте, один з вболівальників підійшов і сказав «Віска Барса». Знаєте, я так десь внутрішньо розумів після кубкового матчу і після того, які тоді були емоції в турецького тренера, що це, знаєте, що це дуже важливий матч для нього у Шахтарі. От я десь собі, от було у мене якесь таке відчуття, що це прямо дуже-дуже важливий матч для турецького тренера, для того, як от розвиватиметься у нього подальший сезон. Зараз він переміг. В принципі, все одно, ну, не можна сказати, та, що смуга якась легка у Шахтаря. Команда у жовтні половину, половину матчів програла. Команда зараз має дуже важливий матч у Єврокубках. Після Легії вже будемо говорити про те, що Брейдаблік – це ключова історія. І, знаєте, тут важливо сказати, що два гравці, Педріньо і Егіналду, вони через пошкодження не змогли закінчити цей матч. От що теж важливо сказати, говорячи про те, про фізичне навантаження, про те, як розподілятиметься це навантаження і тонус далі по ходу сезону. Тому роботи багато, безумовно, як в одного, так і в іншого тренера. Окрім емоцій, окрім е, турнірної таблиці, яку ми зараз отримали, ми отримали ще раз підтвердження, що в одного і в іншого тренера, в обох роботи ще дуже багато. І я дуже сподіваюся, що в Єврокубках ми побачимо реально пророблену роботу і наші команди будуть грати з позиції силу. Випуск про Єврокубки. Очікуйте, я після минулого туру говорив, що, <laughs> мабуть, я більше не хочу, але я все-таки сподіваюся, що я ще раз вийду <laughs> після третього туру і ще не раз вийти, вийду в гарному настрої. Буду від вас чекати так само переглядів і коментарів. До побачення.